Добрий день, Україно! З вами Світлана Анатоліївна Кашель. Я працювала 12 років вихователькою у дитячому садочку, тому заробила 50 доларів пенсії. Шановні громадяни, у кого є можливість, прошу надати посильну допомогу для моєї творчої діяльності та поширенню її у соцмережах. Благодійні внески можна направляти за реквізитами, наведеними нижче. Буду щиро вдячна за кожну гривну. А сьогодні я розповім вам віршик про героїчне місто Миколаїв і очільника області Віталія Олександровича Кіма. Вірш називається «Незламний Миколаїв. Краса і противостояння». Бореться, захищається місто Миколаїв. Розгромимо ми ворогів, страшних розгільдяїв. В нас крадуть історію злі вороги, мабуть, висохли пропащих в наших братиків мозги. Ламають голови в Москві, там ходять нахуй кораблі, по ночам страшне щось роблять, Україну ж братців гроблять. Влаштуй віршик мій гарячий і могутній розганяй, злочинні наміри ворожі, брат, по лікті відрубай. В морський наший Миколаїв Кіма Боженька послав, український народ вільний, Україні гімн співав, нестандартних рішень завжди добував із-під землі, гроза ворогу могутня, грім зашкалює в селі. Дорогоцінний ти для нас, чудовий, добрий, рідний Кім, на спині завжди хай носить витривалий тебе кінь. Я вписалась в поворот, не забити кляпом рот, шлем отримала від брата, показала йому болт. Тримайтесь подалі від нас, вороги, натягнуті нерви, як жезлов струни. Кім сміливий, відважний, несеш мир на крилі, став народним героєм ти на рідній землі, Кім боронить свободу удень і вночі, з запорізької вдачі, ти в геройській броні, ти рубаєш атаки ворожі і злі. Боже, витримки сталі дай нам рідній землі. Кіма Боженька послав, білий світ його впізнав.